Вітаю вас всіх, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами порозмовляємо на таку тему – посада секретар ради. Але я хочу вам наголосити одне питання, яке було висвітлено вже публічно в засобах масової інформації, а саме це стаття, яка має назву «У Сумах камери відеоспостереження будуть розпізнавати обличчя». І мене звернуло в цій статті один момент. А саме, про деталі проєкту розповів під час брифінгу голова робочої групи з питань встановлення комплексів відеоспостереження та відеоаналітики секретар міської ради Олег Резнік. І коли я це прочитав, я зрозумів, що дуже печально, що секретар ради займається питаннями камер відеоспостереження. Бо посада секретаря ради, згідно своїх повноважень, має займатися іншими питаннями, важливими питаннями, а не якимись камерами. Якщо уважно прочитати в Законі України про місцеве самоврядування, що таке секретар сільської селищної міської ради, його повноваження, то ви не знайдете, щоб ця посада секретар ради займалася і відповідала за камери відеоспостереження. Це просто каже про те, що цю посаду принижують. У цій посаді є найголовніше питання – це співпраця з депутатами ради, бо сам секретар, він же є депутат ради. Треба секретарю ради займатися питаннями, які пов'язані з діяльністю відповідної ради. Відповідно, співпрацювати з депутатськими групами, з депутатами, пояснювати їх, навчати їх питань місцевого самоврядування, на що треба звернути увагу, які треба питання вирішити для того, щоб відбулись зміни на території, і саме найголовніше, відбулись зміни, щоб люди сказали про це. А для цього треба весь час вивчати, читати і розуміти базове законодавство. Це Конституція України, це Закон України про місцеве самоврядування, це Закон України про статус депутатів місцевих рад. І секретар ради має працювати весь час в цих питаннях. У нього посада така, секретар ради. А не займатися відеоспостереженням. Невже не знайшлося людини, яка б могла б вирішувати ці питання, яка б була б відповідальна? Якщо чесно кажучи, шановні глядачі, в місті Суми неправильно сформований виконавчий комітет. А відповідно секретар ради, він представляє виконавчий комітет, бо знаходиться в складі виконавчого комітету. А по виконавчому комітету Сумської міської ради є дуже багато питань.
Є дуже багато зауважень, а саме формування виконавчого комітету, повноваження виконавчого комітету. І відповідно, якщо казати відповідності до законодавства, він неправильно взагалі сформований. Про це знає секретар Сумської міської ради чи не знає? Чи йому краще займатися камерами відеоспостереження? Ну це ж не вирішує питання. А хто буде займатися взагалі питаннями місцевого самоврядування? Хто буде проводити роботу з депутатами? Хто буде налагодити взаємозв'язок з органами місцевого самоврядування? Хто буде цим займатися? Бо посада секретар – це та посада, якщо в відсутності міського голови, то він проводить сесії ради. І це дуже відповідальність. А в відповідності до статті секретар ради займається питаннями камерами. Ну це взагалі не можна, даже, навіть не можна осягнути рівень секретаря, якщо він цим займається. Ось чому, шановні глядачі, в Україні у нас займаються люди на посадах тим, чим їм не потрібно займатися. Вони взагалі не розуміють своїх посад, своїх статусів, своїх повноважень. Ось чому в Україні ось така ситуація. Ось чому в Україні немає розвитку, бо немає розуміння, хто чим повинен займатися і за що хто повинен відповідати. До речі, я зустрічався з секретарем Сумської міської ради і пояснював йому, що, на що треба звернути увагу, особливо на питання виконавчого комітету. Бо виконавчий комітет в місті Суми дуже багато питань, які не вирішуються, бо питання формування, питання утворення, питання повноважень виконавчого комітету Сумської міської ради так і залишилось без вирішень. І секретар Сумської міської ради володіє всією цією інформацією і, відповідно, як показує досвід, нічого не змінилося. Хоча він представляє виконавчий комітет ради. Треба займатися всіми питаннями, які відповідаєш своїй посаді, а не займатися тим, чим ти хочеш займатися, або що тобі подобається. Бо саме в Конституції України, в Законі України про місцеве самоврядування наголошено про те, що органи місцевого самоврядування, їх посадові особи діють лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, передбачені Конституцією та законами України. А те, що я прочитав відповідні статті, це не відповідає дійсності посаді секретар ради. Ось тому, шановні глядачі, треба розуміти, вивчати І, відповідно, робити аналіз, кого ми обираємо і навіщо ми обираємо, і що в дійсності ми маємо після цього вибору. Всім вам дякую, вивчаємо разом місцеве самоврядування.